Отже, всім привіт! Сьогодні вже недільний ранок, так годинник показує. Хочу провести сьогодні зарядку, показати вам, що може робити кожен без всяких проблем. Ну, з музичкою чи без, без різниці. Це не займає багато часу, а користі, я вам скажу, непогано. Відколи я почав робити це майже, майже кожен день, не буду говорити, що кожен день, тому що не завжди виходить кожен день. Настрій такий буває, що навіть ту руханку не хочеться робити. Але таке, ну в основному робиш її кожен день. І вона допомагає підтримувати заряд бодрості, енергії. Плюс кава, хто любить. Ще плюс сніданок, <laughs> хто снідає. І все, в принципі, тут багато нема що навіть говорити. Так, розкажу то, що думаю, і зараз покажу, що я роблю. Це досить просто, це зможе зробити кожен. Тут не треба якоїсь класної фізичної підготовки. Ну, лише там, може, остання вправа, там, можливо, комусь буде важче її зробити. Ну, зараз постараюся, не знаю, як буде тут видно. Ну, я думаю, що буде видно. Попробуємо, скажімо так, показати те, що я роблю. Тут широкий угол ніби має показувати, так що дивіться. Такс. Розминка називається. Все, починаємо з розминки. Ох. Шию треба обережно, тому що сильно не треба тягнути так. Чуть-чуть. Тянемо ножку, тянемо другу. Далі. Далі, в принципі, тут вже кожен може робити по-своєму. Но я роблю типу так.
Є ще така одна вправа для ніг цікава. Типу береш під себе, підтягуєш там, типу, отак. Отак. Ну, ну, тут не видно, пальчиками треба. Оп. Оп. До себе тягнути. Далі просто будуть віджимання, ну. Зараз може з іншого угла це буду показувати. Типу з такого десь може. Десять разів більше не треба. Ну зараз буде от вправа така от для спини. Дуже корисна. Не знаю, напевно, треба камеру змістити трошечки, як би сказати, на землю. Щоб було краще видно. Ну і стандартні присідання. В принципі, і все. Як я й казав, тут багато не треба нічого придумувати. Ну воно доволі, от я вже зробив, мені вже ух, як важко стає. Навіть дихати. <laughs> Можливо, я дихаю неправильно, але я думаю, що у кожного була б така розрядка фізична, ніж таке дихання.
Зі спиною я не знаю. У мене воно почалось, ця вправа, може, близько місяця. Чи відчув, це, бо це просто нова вправа, яку я включив, там побачив, що можна таке робити. І скажу, що вже на мене робота важка, то працювати стало чуть-чуть легше. У мене були іноді там з проблемою, з, зі спиною проблеми, то зараз ніби як легше стало чуть-чуть. Так що я думаю, що це дієва штука. А чи зможе робити кожен? Я думаю, що зможе. Тут а, я наглядно показав, що це не важко робити. Просто треба техніку вправу правильно зробити. Вона допоможе. Не треба нікуди спішити, так і так у всіх вправах, які ви робите, ви маєте дихати, відчувати. Ну, як ви от самий процес ви відчуваєте, ви не спішите. <laughs> Воно так виходить автоматично. Ви не спішите, коли ви відчуваєте весь цей процес. Ви робите технічно правильно, і воно вам приносить якусь користь. Так що, напевно, я буду закінчити відео. Ставте лайки, підписуйтесь. <laughs> Васька блогер. Так, ладно. Хай цей день принесе багато позитива. Я його почав вдало. Все, пока.